Всіх вітаю. Приїхав я на коп, приїхав на отаке поле, воно передисковане. То те, що мене радує вже. Тут років два назад я був і знаходив е, імперію повню, гудзики повню знаходив там імперію і рулянку, е, польський гудзик знаходив. Так що місце цікаве, думаю, знахідки будуть. Там ще метрів п'ятсот буду йти по полю, там ще хатини стояли, ну я там ще не був, а сьогодні перевірю. Так що е, ставте лайки, побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. І от, друзі, в мене перший сигнал. І подивіться, кругляшок. Кругляшок якийсь випав мені. Що це таке? Схоже щось на імперію, било ніби імперія. А ну зараз я попробую підчистити і подивимось. Так, друзі, це імперія, он подивіться, он видно. Проглядається це формат Миколи Другого. Манітосина така в поганенькому стані, звичайно, але яка вже є. Все, шукаю так тут, веду пошук. Надіюсь, будуть знахідки. Ось люди декілька метрів відійшов і дивіться, який сигнал. Чистий б'є сто вісімнадцять сто шістнадцять. Ну не знаю. Такий чистий, але трохи кривить. Ну, купаємо і дізнаємося, що там приховалось. Так, он якогось глечика викопав чи що, ну? Що це таке? Да, глечик, подивіться, он з глечика частинки. Може, де монет... монета лежала в глечику. А ну. Викопав. О, в грудоці, в цій грудоці. Ну, блін, може й бути монета. Так цікаво. А ну. Щось воно ніби видно, от проглядається щось. То не монета вже. Да, то не монета. Що це таке? Мідний поясок? Да, ну било капець. Все-таки мідний поясок. Ну, трошки кривило, звичайно, я так і думав, підозрював, що щось не таке. Ну нічого, шукаємо далі. Так, і в мене сигнальчик. І от. Щось таке цікавеньке випало. Може, якась конина. Ну, щось цікаве таке, подивіться. Мідь з патиною такою. А буква? О, вже буква бачу, R. О, бачите? R англійська. Чи латинська може бути навіть. Ну, така знахідка.
Шукаємо далі. І знову в мене кругляшок. І дивимось. Щось маленьке таке, кругленьке. А, це гудзик. Гудзик. Мідний гудзик. Але такі знахідки всякі свідчать про те, що я на правильному місці. Тут і кераміка, і скло, і цегла. Так що все, що потрібно для знахідок, все є. Ходжу тут вже хвилин, може, двадцять, і оце все, що я знайшов, те, що я показав. Е, виїхав сьогодні я ненадовго, так що не знаю, скільки я ще походжу. Скоріше за все, годинку максимум. І все, он мені ще до тих кущів іти. Хочеться перевірити там. Там були хати. Так що все, шукаємо далі. У мене знову сигнал і дивіться. Отут б'є, от зараз так чисто рівно б'є, подивіться. Чистий рівний сигнальчик. І от я вже бачу кругляшок якийсь. Я надію, що це не пробка. Ні, ні, ні. Золото, подивіться, друзі, золото. Це гривня наша. А вона така легенька, алюмінієва. Я це думав, що це алюмінієва бронза. Радянщина, це дві тисячі другий рік. Одна гривня. <laughs> Я в шоці, блін. Красота. Все, забираємо і шукаємо далі. Так, переїхав я трохи далі. Так як на тому місці вже знахідок не було, то я сюди на те саме ж поле й приїхав, тільки декілька метрів, е- щоб не йти вже, то я вирішив вже прокататись. І от тільки зайшов сюди, і дивіться, перший сигнал. Такий цікавий був перший сигнал, і от дивіться. Це наперсток. Ніби алюмінієвий. А класно було б, якби був срібний. Ну, цікава знахідка, в мене ще цілого немає. Це красота, йдемо далі. Подивіться, яку красу знайшов. Дивіться сюди. Краник якийсь від самовара ніби. Латунний. Ну, ще працює, дивіться, як легко крутиться. Легесенько крутиться, працює. Ну, цікава знахідка. Шукаємо далі. Так, прийшов я вже до місця свого призначення. І тут он такий стовп. Е, було світло проведене навіть досить недавно.
І стояли тут хати. Он тут кущ, там он саджавка була, он там далі можна бачити ще кущі, там теж хатина стояла. Тут взагалі, он там, отут так поле, е, тут були хутора раніше. І, і я он два роки їжджу сюди і завжди то постійно, то ще якась хрень. А цей рік просто передисковка, і тут декілька гектарів, тут може сотня гектарів. Оце вже я походжу. Сьогодні в мене є мало часу, хвилин десь сорок, і я буду їхати. Зараз я просто провірочний коп, і вже сюди якось приїду на цілий день і проведу тут пошуки. Місце тут цікаве, знахідки попадаються, так що буду сюди вже кататися на пошуки. Все, і зараз веду пошук, не буду тратити час. Вон серед поля такий ставочок, дивіться, знайшов, що навіть вода не спала, може і риба є навіть. Вон хтось, я бачу, лазив, чобот загубив. І то вон недавно видно, що вилазив звідти хтось. Е, да. Ну зараз я тут пошукаю. Тут куча, звісно, мусору, ну але може що буде. Цікаве місце, звісно. І вон там хат-, хати стояли зверху, тут така саджавка. Такі, навіть не зміг я вийти з ставка, як в мене сів акумулятор в металошукачі. У мене там батарейки стояли, я не взяв з собою акумулятори і все. Все одно, що залишалось півгодинки, так. Так що мушу йти в холосту. І вже зараз покажу свій результат за сьогоднішній коп. Дві годинки копу я провів. І от такий в мене результат. О. Імперія, ходячка одна гривня. Оця буква Р така цікава, не знаю, що це таке було. Може хтось знає, то підказуйте. На, на, наперсток, гудзик і он кран від самовара. Отакі знахідки. Поле тут цікаве, тут є де ходити. Так що я сюди ще повернусь на наступному тижні. Зараз дуже багато справ і ситуація така в країні, що і так часто і не поїздиш. Так ось, так що якось так. Все, всім хорошого настрою. Дякую всім за перегляд. І до нових зустрічей в нових відео.